Озвучу жахливий випадок, трагедія на Черкащині. На жаль, в пожежі загинуло чотири дитини. На жаль, згоріли заживо. Деталей більше розповідати не буду, вони просто до, не знаю, до жуті просто. дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять п'ятий рік народження. Четверо дітей. От просто малеча вся. Ще одна дитина дві тисячі сімнадцятого року з опіками рук першої ступені, в першу чергу, доставлена до лікарні. Я, е, там є різна інформація, я її просто не хочу зараз озвучувати, але я вас переконую і запевняю точно, що цей випадок, як і багато інших, це просто жахливі, наджахливі цифри, що відбувається з дітьми в нашій країні. Як служба і всі інші, хто відповідають за це, і в першу чергу на центральному рівні, не виконують ту роботу, яку мають. Я вас запевняю, що цей випадок ми розглянемо на тимчасово слідчій комісії, і з висновками ми обов'язково з вами поділимось. Зараз іде розслідування, звісно, і поліції, і в першу чергу, звісно, Державна служба надзвичайних ситуацій, що є причинами цієї пожежі. І я вам запевняю, також повернемося, я вам розповім. Тим паче я вам обіцяв, що буду тримати більше в курсі нашої діяльності цієї тимчасової слідчої комісії, висвітлювати її, що ми робимо і все інше. Тому обов'язково будемо це робити.